Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Ну, не завжди важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів двадцять загалом. Тобто і в Україні десь двадцять насправді залишилось там. Ну, це моя думка, от приблизно я так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там де діаспора стара українська і так далі. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і трішки дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратно. Дуже, ну давай по-чесному, багато людей ведуть себе як бидло просто, на них ставиться клеймо. О, оце українці, ми побачили, що українці себе так ведуть. А потім нормальним українцям треба за все це а, отдуватися, очухуватися, пояснювати іноземцям, чого так українці вчиняють. І тому багато українців не то, що амбасадори, взагалі якісь чорні піарщики за кордоном рекламу, на жаль, їм реально треба дуже подумати над а, своїм життям і що вони несуть в маси. Вообще, бо, а, як показує мені досвід, ти якщо не можеш прийняти свою країну нормально, звідки ти народився, які б там проблеми не були, ти не приживешся адекватно в інакшій країні. Ти не зміг щось зробити хоч чуть-чуть своїй країні і відчути себе хоч більш-менш забезпеченим, ти і за кордоном не будеш себе. Ну, може, на базовому рівні нормально, але загалом не, не дуже сильно. Тут українцям треба зрозуміти, що ми несемо обличчя України на весь світ, від цього взагалі залежить, чи буде йти далі допомога в Україну, чи ні, чи буде йти підтримка, від цього залежить, чи буде Україна існувати далі. Коротше, від поведінки кожного українця зараз взагалі залежить, навіть якщо вони не донатять, прикинь, багато, мені все одно на війну, мені все одно на політику, але від твоєї поведінки залежить, чи ти взагалі колись додому зможеш повернутися, чи він взагалі буде. Не всі це розуміють. Я взагалі не розумію, чому до людей це не доходить. Саме тому більшість людей не амбасадори, на жаль, а реально втрачене покоління. Я думаю, воно так зависнуть за кордоном. Для інших, ті, хто хочуть повернутися в Україну, а я знаю таких дуже багато, треба сплотитися і робити щось гарне для того, щоб нам було куди повертатися. А для цього треба бути нормальним, щоб отримувати допомогу з Європи. В общем, це довгий шлях, палка з двох конців, ну це працює отак.